Це, це неможливо.
Добре.
Китай завжди був силою в інноваціях, але зараз він виходить на передову в несподіваний спосіб, домінуючи у світі двигунів. Завдяки стрімкому розвитку технологій Китай розширює межі можливого та кидає виклик С Ш А, змушуючи їх наздоганяти. Давайте детальніше розглянемо вражаючі двигуни нового покоління, які підкорюють ринок. B Y D Yangwang U вісім з Китаю. B Y D Yangwang U вісім із Китаю привертає увагу як перший у світі позашляховик, що плаває. Цей революційний автомобіль оснащений гідравлічною системою, яка дозволяє йому підніматися або опускатися на сто п'ятдесят міліметрів, надаючи йому вражаючий вигляд на дорозі. І все це за сто п'ятдесят тисяч доларів. Одна з найунікальніших можливостей U вісім – це танковий розворот, що дозволяє автомобілю виконати повний розворот на триста шістдесят градусів, залишаючись на місці, ідеальний варіант для ефектного паркування.